Добрий день, діти! Розглянемо виконання практичної роботи номер п'ять «Розробка діалогових програм з використанням змінних». Сьогодні на практичній роботі ми з вами побуваємо на уроці фізики. Наша задача – створити діалогову програму, у якій виконавець котик буде нам задавати питання «Заміряй температуру». Ми будемо вказувати температуру речовини, і наш котик буде визначати, який агрегатний стан нашої речовини. Тобто, якщо температура більше ста, то має бути пар, якщо температура менше нуля, котик має відповідати, то тверда речовина. Інакше в усіх інших випадках котик буде відповідати, то рідка речовина. В проєкті ми з вами створимо змінну температура і використаємо вкладені команди розгалудження. Отже, давайте починати. Вмикаємо Scratch і почнемо зі створення змінних. Заходимо у вкладку «Змінні», обираємо кнопку «Створити змінну». Змінну ми створимо для того, щоб вказувати температуру, тому ми її назвемо літерою Т. Натискаємо «Гаразд», все, змінна у нас є. Тепер можемо починати писати код. Заходимо в події, натискаємо, коли натиснуто прапорець. Далі заходимо в групу датчики, оберемо блок «Запитати і чекати», і котик нас буде просити «Виміряй температуру». Так, після того, як запитує у нас котик, ми вставляємо з вами з блоку змінні блок «Надати моя змінна значення». Замість моя змінна ми обираємо створену нами змінну Т, а в віконце значення з групи датчиків ми вибираємо кнопку «Відповідь». Тобто змінній буде надаватись те значення, яке ми запишемо котику під час виконання програми. Тепер переходимо з вами до блоків керування, додаємо отакий от блок, якщо то інакше. Заходимо в оператори і почнемо ми прописувати з знака менше. Так? Тобто, якщо у нас, заходимо у змінні, змінна T буде менше нуля, то наш котик має говорити, то тверда речовина. Давайте знак оклику поставимо. Тепер дивіться, у нас буде три умови. Тобто нам треба тверду, нам треба пар і треба рідку речовину. Тому нам необхідно додати іще один отакий от блок. Сюди всередину, інакше, знову ж, якщо, то інакше. В умову з операторів тепер вставляємо знак більше і тут записуємо сто. І в порожнє віконце вставляємо змінну T. Тобто, якщо змінна у нас буде значення більше ста, то наш котик буде говорити то пар. І в усіх інших випадках, коли буде вказана змінна в діапазоні від нуля до ста, наш котик буде казати то рідка речовина. Так, пробуємо з вами виконати нашу програму. Натискаємо прапорець, наш котик нам питає: виміряй температуру. Ну, давайте почнемо з якоїсь звичайної температури, нехай буде температура тридцять градусів. Наш котик відповідає, то рідка речовина. Давайте пробуємо ще раз. Вкажемо, давайте температуру мінус чотири градуси. Наш котик відповідає, що то тверда речовина. Тобто речовина замерзла, вона вже тверда. Давайте тепер вкажемо температуру більше ста, ну, нехай буде сто один. І наш котик відповідає, що то пар. Тобто наша програма коректно, чудово працює. Що ж, діти, я бажаю вам легкого виконання практичної роботи. Ті, хто по якимось причинам не може виконати е, практичну роботу на комп'ютері, будь ласка, запишіть скрипт у зошиті і надішліть вчительці. Дякую вам за увагу. До побачення.